От таку я тільки що зробила роботу. Висадила свої інжирчики сюди. Ну, як висадила? Вони висаджені у відрах, внизу дирки, по боках, по боках. І я присипала, щоб не грілися відра. І вони будуть пускати корінчики от тако з відра, знаєте. А на осінь, чого я посадила в відрах, на осінь вони будуть доставатися, ну, надкопуватися, трошечки буде підрізатися коріння, це нормально. І буду заносити чи в теплицю, чи в літню кухню. От, гляньте, які гарненькі. Чи вони тут на дворі так будуть гарно рости. Бо в теплиці тут дуже гаряче. Я хотіла їх потримати трошки в теплиці. Дивіться, це далматинський. Це далматинський, це брунсвік, он там пише. Це азіміна. Два рази обмерзала, а росте далі. <laughs> Два рази обмерзла. Одна палка стирчала, росте. Он це теж азіміна. Їх треба дві садити, щоб запилювалися. Це палочка просто я поставила, щоб вона стояла. Оце маузоньєр, а це брунсвік теж. П'ять інжирчиків, всі прикопані. Буду їх замульчувала. Ну, я ще в теплиці замульчувала, щоб сонце не перегрівало землю. Земля легесенька тут у них. І отакий рядочок в мене екзотичних рослинок. А що це таке я побачила? А, це так вітер. Бачите, як протерло листка? Дирка, о, дирка, палець виглядає. І ще тут біда. Кроти лазять. І де вони взялися? Прям лазять кроти. От такі діла. Азіміна. Два інжира, азіміна, три інжира. Але в мене осінню ще буде. Ще в мене заказано дві азіміни. Хоч би не такий самий сорт. Отаке, бачите, яка краса. Оце тут копалося для того, щоб посадити оці, ну, поставити відра. Вони в відрах будуть рости. В відрах урожай трошки менший, але я побачу, хай вони наростять кореневу систему. Ні, навіть не побачу, я їх не буду пересаджувати, будь вони в відрах. Хіба що більше потім посажу, як все буде добре, як будемо жити. От. Тому що відра можна перенести і сховати на зиму. А, наприклад, щоб мені замотати одну.